Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику будемо продовжувати рубрику «Мільйон гривень на крипті». Це рубрика, друзі, де ми будемо інвестувати п'ятдесят п'ять тисяч гривень і примножимо наш капітал приблизно в двадцять разів. Тобто ми будемо старатися заробити мільйон гривень на крипті, інвестувавши в тридцять, в двадцять вісім монет. Тобто у нас є монети, є список проєктів, в які ми інвестуємо. І сьогодні будемо робити наші наступні закупки. Дивіться, друзі, є в нас список, список інвестицій, тобто це період, коли ми будемо інвестувати до травня місяця. І як бачите, в нас залишилась ще сума шістсот доларів. Загальна сума, в яку ми будемо інвестувати, це приблизно, ну, це півтора тисячі доларів. Ну а перед тим, як ми продовжимо, друзі, одразу скажу, що є ось така табличка, знайдете її в телеграм-каналі. Це таблиця із перспективними монетами, які ще себе не розкрили, але розкриють, з великою ймовірністю розкриються на наступному бичому ринку. Ну і ця табличка також є в моєму телеграм-каналі, користуйтеся, вона абсолютно безкоштовна. Звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, переходимо до нашого портфеля, і сьогодні, як бачите, в нас уже портфель складає сорок сім тисяч гривень. Ми в профіті на чотирнадцять тисяч гривень майже, і це приблизно сорок відсотків. Тобто це, друзі, тридцять три тисячі гривень чистих ми проінвестували, і ми вже знаходимося зараз в профіті. А це ще навіть не почався бичий ринок. Я думаю, ви розумієте, що бу-, що буде на бичому ринку. Як бачите, монета тільки Immutable X вже дала нам профіт дві, майже три тисячі гривень. Так, так, дивіться, друзі, що у нас відбувається з портфелем. Давайте перейдемо на доларовий, там більш зрозуміліше буде. Дивіться, друзі, проінвестували ми дев'ятсот доларів, і сьогодні баланс у нас складає тисячу триста доларів майже, і профіт майже чотириста доларів. Як бачите, ось тут написано в доларах. І які в нас монети дали зараз найбільший профіт, це монета Immutable X, бачите, вона в профіті. Давайте навіть отак відсортуємо. Бачите, монета Ronin дала двісті відсотків профіту, Astar, Optimism, Mina. Тобто в нас багато проєктів вже зробили два ікса від свої, від нашої зони покупки. Ось бачите наші середні ціни покупки. Зараз перейдемо до біржі, будемо вже купувати і подивимося на графік. Переходимо до нашої таблички, друзі, і як бачите, в нас на кожну монету ще залишилась ось така сума. Тобто на Aptos у нас залишилось тридцять доларів інвестувати, ми проінвестували тридцять п'ять, сьогодні вже, звичайно, у нас там є деякий профіт. Тобто ось такі суми в нас ще залишились, там де зелене, це означає, що ми вже повністю в цій монеті і ми вже не будемо сюди інвестувати. Як бачите, Chia Network, ця монета в нас вже є в портфелі, ми вже її не чіпаємо, просто чекаємо бичого ринку. Сьогодні будемо, почнемо з першої монети, друзі, почнемо з монети ді уай ді екс. Сьогодні зробимо перші закупки по монеті ді уай ді екс. Давайте переходимо до нашої біржі. Як бачите, в нас є вільний тезер ю ес ді ти. Переходимо давайте на спотову торгівлю. Поки воно там грузить, давайте подивимося графік одразу цієї монети.
Так, друзі, перейшли ми до графіка монети D Y D X і дивіться, яка у нас ситуація. Якщо відключити логарифмічний графік, друзі, то ось так виглядає графік цієї монети. Ось ця вся зона, друзі, це зона накопичення. І я з великою ймовірністю впевнений, що вона оновить свої хаї в двадцять сім доларів і покаже нам набагато вище. Тобто буде, я думаю, на бичому ринку буде коштувати більше, ніж тридцять доларів. Це особисто моя думка. Включаємо логарифмічний графік назад, і я вам покажу, що ось ця вся зона, друзі, давайте я її навіть відмічу, ось ця вся зона – це зона накопичення. І рано чи пізно вона вийде з цієї зони накопичення. Вертаємось на наш, давайте, портфель, подивимося, яка в нас середня ціна покупки. У нас, наша середня ціна це становить, складає два долари. Приблизно наша середня ціна якраз співпадає із зоною накопичення крупним ігроком, крупним капіталом. Дивіться, я проведу фіксований профіль об'єма від самого хая до нашого лоя. І дивіться, друзі, середня ціна накопичення це два долари. Якраз наша ціна така сама. Переходимо давайте до покупки. Так, друзі, вписуємо торгову пару D Y D X U S D T. І сьогодні будемо купувати на десять доларів. Бачите, у нас доступно є сто доларів. Вибираємо лімітний ордер верхній. Ми будемо купувати на десять доларів, нажимаємо купити. У нас вийде три і чотири монети. Нажимаємо, давайте, історію ордерів. І провіряємо, друзі, бачимо, що у нас виконано три і сорок, наша середня ціна два і дев'ять, сума дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто все у нас співпадає, все добре. І потім я, друзі, запишу, звичайно, сюди в табличку і в наш портфель, і все, ви маєте доступ до цього всього і зможете подивитися в телеграм-каналі, знайдете. Переходимо далі, друзі. Наступна монета, яку будемо сьогодні купувати, це монета Loopring. Давайте подивимося на її графік одразу. І так, друзі, монета Loopring, ось так виглядає її графік, вона вже скоректувалася від своїх хаїв. Давайте подивимося, мінімальна ціна її становить сьогодні дев'яносто два відсотки корекції. І ось, друзі, як бачите, ось ці всі зарисовки, це я приблизний сценарій по Loopring розкинув тут. І я думаю, друзі, що вона на бичому ринку є великий, велика ймовірність, це те, що вона оновить свої хаї в три і вісім долара. Від сьогоднішньої ціни до цих хаїв це приблизно, друзі, дванадцять, майже тринадцять іксів, так. І давайте подивимося, середня ціна нашої покупки по Loopring. Середня ціна накопичення це у нас двадцять три цента. Тобто сильно монета від свого дна не відросла. Давайте переходимо до покупки. Монету Loopring також купуємо на десять доларів, це у нас вийде тридцять сім монет. Нажимаємо купити по лімітному ордеру. І, друзі, вертаємося на графік. Я думаю, друзі, що ось ця вся зона, тобто зона від двадцяти до сорока центів, це є зона накопичення. Якщо відключити логарифмічний графік, то, друзі, ось так виглядає ця монета на нелогарифмічному графіку. Бачимо, що вона валяється на дні і знаходиться до сих пір в зоні накопичення, тобто ще не показала навіть свого росту. До речі, вона зараз є вигідною для покупки, друзі. Хто ще не купував, можете її приглянути у свій портфель. Це є також фундаментальна монета, Layer два рішення на мережі ефіра. Тобто це, я впевнений, що це не скамова монета.
Все, йдемо далі, друзі. Наступна монета, наступний проект, який будемо сьогодні купувати, це монета Hashflow. Переходимо до графіка монети Hashflow, і ось так він виглядає. До сих пір вона не показала ніякого росту. На мою думку, вона знаходиться в зоні накопичення, тобто ось ця вся зона, друзі. Давайте її, якщо ось так відмітите, ось ця вся зона — це буде зона накопичення. І вона вийде з цієї зони накопичення також. Сьогодні вона навіть не відросла і не показала сильного росту. Максимальна ціна торгова це була приблизно дев'яносто центів, і вона скоректувалася на п'ятдесят відсотків, тобто якщо провести від хаїв, то сьогодні ми знаходимося на шістдесят відсотків від своїх хаїв. Я думаю, друзі, що вона має велику ймовірність оновити лої в двадцять центів, тобто якщо буде все ж таки корекція по бітку, вона може бути двадцять центів і навіть до десяти центів може впасти все ж таки. Бо від своїх хаїв монети коректуються на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Ця монета має перспективу ще впасти на корекції біткоїна, тому, друзі, ми потихеньку її також накопичуємо. Давайте переходимо до біржі, купуємо. Також купуємо на десять доларів, у нас вийде двадцять вісім монет. Так, провіряємо, все у нас виконалось, йдемо далі. І наступний проект, який ми будемо купувати, це монета Aleph Zero, також окремий блокчейн. І дивіться, друзі, в нас середня ціна це дев'яносто центів. Сьогодні ми також маємо по цій монетці невеликий профіт сорок п'ять відсотків. Переходимо давайте до графіку. Ось так виглядає її графік. Ось ця вся зона, друзі, скільки вона знаходиться вже накопиченні. Давайте подивимось від своїх хаїв. Вона до сих пір шістсот днів знаходиться в зоні накопичення. Друзі, я очікую по ній дуже сильний ріст, великий памп. І, друзі, зачасту, як показує практика, я вже проводив багато аналізів, монети із зони накопичення виходять після восьмисот днів. вісімсот днів це в нас, друзі, приблизно травень, червень двадцять четвертого року. І, друзі, велика ймовірність, що Aleph Zero покаже дуже великий ріст, дуже великий памп, бо вона досить довгий час знаходиться в накопиченні. Також цікавий проект, і е, максимальна ціна була три долара, вона дуже сильно тримається, я вам скажу, тобто коректується не дуже сильно порівняно з другими монетами. Е, одразу скажу, друзі, що вона має шанс, має шанс оновити ось ці лої свої, це приблизно на шістдесяти центах. Тобто може бути ось така висадка, щоб позбавити, е, щоб крупний ігрок, крупний капітал позбавив слабі руки цих монет. І потім після цього вже почнеться дійсно памп і ріст. Тобто, щоб ви мали такий сценарій в себе в голові, тримали його, друзі, бо е, можуть налякати, оновити ось ці лої в шістдесят центів, так, може ось така ситуація бути. Але в довгострок, друзі, також великий потенціал по цій, по цьому проекту в мене є, записаний, і також монета буде в моєму особистому портфелі. Переходимо, давайте купувати. Aleph Zero також будемо сьогодні купувати на десять доларів, це у нас вийде сім монет. Нажимаємо купити і переходимо далі, друзі.
І наступну монету, яку будемо сьогодні купувати, це монета проект Calamari Network, також блокчейн. І, друзі, ось так виглядає її графік, виглядає як якийсь скам. І одразу скажу, що це дуже високого ризику проект, тобто це шиткоін, друзі, і він може дійсно зіскамитись і не показати ніякого росту. Тобто в нас є такі проекти також в нашому портфелі з дуже великим ризиком. По графіку ми бачимо, друзі, що ми оновили ось ці лої, які досить довгий час були на одному діапазоні. І якщо подивитися, друзі, то ось це все накопичення також триває шістсот днів уже, тобто ще небагато таки залишилось до росту. Я думаю, також почнеться ріст в ній в двадцять четвертому році. По ній цілі також є немаленькі і е, нагадую, друзі, що це проект дуже високого ризику. Тобто не потрібно сюди закладати дуже е, великий відсоток від свого портфелю. Купуємо, давайте переходимо до біржі і сьогодні також купуємо на десять доларів. Так, вибираємо десять доларів, вийде в нас п'ять тисяч триста п'ятдесят монет Кальмарі. Переходимо далі, друзі, і наступний проект будемо сьогодні купувати, це блокчейн Sei. Також е, окремий новий блокчейн, який ще себе не розкрив. Ось так виглядає її графік, тобто монета мала непогану корекцію, зараз, зараз показує в нас е, такий ріст. І, друзі, наша середня ціна, давайте подивимося, ми вже її купували. Наша середня ціна покупки це дванадцять центів. І бачимо, друзі, що сьогодні вже в нас сто відсотків профіту є. Профіт хоча й невеликий, але він є все ж таки. І, друзі, нагадую, що є проект Sei, а є проект Sui. Тобто це два різних блокчейна. Але це також нові блокчейни, які ще себе не розкрили, з топовими гарними фондами. Я думаю, на бичому ринку також себе покажуть. І, друзі, сьогодні будемо купувати її на п'ятнадцять доларів. Переходимо давайте до біржі. Купуємо сьогодні на п'ятнадцять доларів і в нас має вийти шістдесят монет. Переходимо далі, друзі, і наступний проект, який будемо купувати, це Conflux Network або монета сі еф ікс. Переходимо до графіку. Ось так виглядає її картина на сьогодні. Ось такий новий сценарій я очікую по ній, тобто очікую в зоні накопичення десяти, від десяти до семи центів. Я думаю, що по ній буде вже формуватися дно. Давайте я ось це все видалю, щоб вже вам більш детальніше показати. Дивіться, друзі, проведемо фіксований профіль об'єму від самих хаїв до сьогодні. Середня ціна накопичення це двадцять центів, друзі. По ній я чекаю також дуже великого росту. Я чекаю по ній цілі як мінімум двадцять іксів на бичому ринку. Якщо провести Fibonacci від останнього пампа, який відбувся на початку цього року, то, друзі, ми якраз підійшли до рівня нуль п'ять по Fibonacci, це десять центів. Бачите, ми його якраз закололи. Наступна зона нуль шістсот вісімнадцять, це сім центів. Я очікую цю монету в цьому діапазоні, але після цього, як вона досягне рівня нуль шістсот вісімнадцять, я думаю, що вже почнеться по ній бичий ринок і нижче, вже мала ймовірність, що ми побачимо. Але, друзі, ймовірність все ж таки є. Для мене особисто цікава зона – це від десяти до семи центів уже зона накопичення. Навіть по сьогоднішній ціні також можна в довгострок її накопичувати. Монету Conflux Network будемо сьогодні купувати на п'ятнадцять доларів, це у нас вийде вісімдесят три монети. Нажимаємо «Купіть» і переходимо до наступного проекту. Наступна монета, яка сьогодні буде в нас для покупки, це проект Sui. Переходимо до графіку монети Sui. Ось так і виглядає її картина на сьогодні. Тобто монета скоректувалася. Давайте подивимося від хаїв, наскільки вона скоректувалася. Якщо не брати ось цю свічку, тінь свічі, то приблизно один-два долара вона коректувалася на сімдесят відсотків. Це непогана корекція була, можна було першу покупку зробити. Наступна зона, друзі, це буде зона, я вже відмічав, це приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків корекції, це район тридцяти центів, двадцять п'ять-тридцять центів. Тобто, якщо ми побачимо зараз корекцію по бітку, а ми її в будь-якому випадку побачимо, бо не буває росту без корекції. Якщо включити днівний таймфрейм, друзі, я тут також проводив, ось бачите, Fibo до один і п'ять доларів, то якщо, якщо ви бачите уважно по Fibonacci, друзі, ми якраз прийшли до рівня нуль п'ять, ви бачите ось цю зону. Ви бачите зону, що ми якраз чітко дійшли до рівня нуль п'ять, побачили зараз ріст. Наступна зона, зона корекції, це буде рівень нуль шістсот вісімнадцять по Fibonacci, це приблизно двадцять вісім центів. Тобто я очікую, що найближчим часом ми можемо побачити по Sui таку невелику корекцію. Але, друзі, по сьогоднішній ціні в довгострок також гарна ціна в шістдесят центів. Якщо ви чекаєте по ній там сім, десять, п'ятнадцять доларів, то шістдесят центів це також непогана ціна. Тому сьогодні будемо робити також покупки. десять до-, на десять доларів її сьогодні будемо купувати. Так, вибираємо лімітний ордер, вибираємо десять доларів і в нас вийде п'ятнадцять монет. Нажимаємо купити і переходимо далі до нашої таблички. І остання на сьогодні монета це буде Maverick Protocol. Ось так виглядає її графік, друзі. Вона знаходиться до сих пір в зоні накопичення. Давайте подивимося по часі, скільки вона знаходиться в накопиченні. Всього лише сто сімдесят днів. Ми побачили, друзі, з вами корекцію від хаїв в шістдесят центів. Приблизно побачили корекцію на сімдесят відсотків, вона коштувала двадцять центів. Для мене, друзі, ось ця вся зона. Давайте проведемо фіксований профіль об'єму від хаїв до сьогодні. Це приблизно зона накопичення крупним капіталом викупу монет, це двадцять три цента приблизно, плюс-мінус. Я по ній також чекаю, чекаю гарного росту і будемо сьогодні також її купувати. В особистий портфель також ця монета у мене буде присутня. Так, вибираємо лімітний ордер. У нас вийде, дивіться, друзі, тридцять дві монети у нас вийде, нажимаємо купити. Все, друзі, покупки ми сьогодні наші реалізували на сто доларів. Переходимо давайте до нашої таблички. Можна навіть сьогодні місяць грудень поміняти на зелений. Тобто ми сьогодні вже зробили наші покупки. І залишилось на нас, як бачите, п'ять місяців. Я цю табличку пізніше заповню, ну і, звичайно, заповню наші покупки сюди в портфелі. Одразу, друзі, я ці покупки буду зараз запишу в телеграм-каналі, викладу пост, але відео, друзі, виходить набагато пізніше, там через один-два дні. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо там дуже швидше виходить інформація. Ну, звичайно, на YouTube канал підписуйтесь, підтримайте українське. Якщо вам сподобалось, друзі, то обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Бажаю вам профіту і всім до зустрічі!